Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка «Події дня» четверга, двадцять другого вересня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. П'ядицька громада передала авто для військових. Прикарпатські волонтери збирають теплий одяг та взуття для переселенців. Таємні дотики, поетичну збірку презентував у Коломиї літератор Любомир Стринаглюк. Про це та інше більш детально далі. Місія Міжнародного валютного фонду розпочне роботу над новою спеціальною програмою з Україною вже у жовтні. Про це домовилися із керівницею Міжнародного валютного фонду Крісталіною Георгієвою у Нью-Йорку. Окреслили наступні кроки двосторонньої співпраці. Очільник уряду Денис Шмигаль подякував фонду та особисто пані Георгієвій за швидке реагування на виклики, що постали перед Україною через російську агресію, та за надання одного цілого чотирьох десятих мільярда доларів допомоги. У відповідь отримав запевнення, що ем ве еф залишається непохитним партнером України. Тим часом у Нью-Йорку розпочалася сімдесят сьома сесія Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Наша українська делегація перебуває безпосередньо у штаб-квартирі ООН, щоб зміцнити міжнародну коаліцію на підтримку України та створити важелі для притягнення Росії до відповідальності за її злочини. Глобальний голод, ядерний тероризм, небачене раніше насилля – ось асоціації, які сьогодні викликає Росія у світових лідерів. Усі їхні промови починаються з ситуації в Україні та глобальних наслідків, які вже спричинила війна і які ще спричинить у майбутньому. Такий значний інтерес світових лідерів демонструє їхню схвильованість і бажання об'єднатися перед лицем цих жахливих загроз із боку агресора. Двоє мешканців Косівщини розповсюджували заборонені речовини. Фігуранти збували психотропи та наркотики клієнтам під час особистих зустрічей за попередньою домовленістю. Правопорушників оперативники затримали під час чергового збуту. Співробітники Косівської поліції встановили, що тридцятип'ятирічний та сорокарічний мешканці Косівщини упродовж двох місяців розповсюджували на території району заборонені речовини. двадцятого вересня поліцейські затримали зловмисників у селищі Кути, коли ті збували чергову дозу. Під час поверхневого огляду у затриманих вилучено гроші, отримані за незаконний збут наркотиків, психотропну речовину амфетамін та наркотичний засіб марихуану. Під час обшуку в одного із фігурантів знайшли і інші речові докази. Окрім того, на земельній ділянці зловмисника виявили посів рослин коноплі. Вилучене направлено на проведення експертних досліджень. Невдовзі суд обере чоловікам запобіжні заходи. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років.
У селі Старий Косів екіпаж сектору реагування патрульної поліції зупинив тридцятидев'ятирічного водія мотоцикла за порушення правил дорожнього руху. У керманича не було посвідчення водія, а також захисного шолома. Аби патрульні не складали адмінпротоколи і відпустили його, чоловік запропонував поліцейським грошову винагороду. Інспектори відмовились від хабаря і попередили порушника про неприпустимість такої поведінки, а також про кримінальну відповідальність за такі дії. Незважаючи на попередження, чоловік поклав дві тисячі сто гривень між сидіннями службового авто. Під час поверхневого огляду у прикарпатця правоохоронці виявили предмет, схожий на фінський ніж. Гроші та ніж вилучено та направлено на експертизу. За даними фактами, слідчі розпочали кримінальне провадження. П'ядицька громада передала авто для військових. Це вже сорок шостий транспортний засіб в рамках флешмобу Коломийської районної військової адміністрації. Деталі у наступному сюжеті.
Днями Коломийська районна військова адміністрація провела нараду з військовослужбовцями. Потреба в транспортних засобах зберігається і її потрібно якнайшвидше вирішувати. Громада району активно долучилася до співпраці, розповідає очільник ер ве а Любомир Глушков.
Кожен голова у своїй громаді проводить відповідну роботу із підприємцями, із активом, із волонтерами. Я думаю, що на сьогоднішній день мало знайдеш людей, які би стояли осторонь проблем Збройних сил України. І дуже приємно, що в Коломийському районі дуже активно долучилися підприємці. І ви ж бачите, фактично щотижня такі транспортні засоби ми передаємо для потреб Збройних сил України.
Власне, цей транспортний засіб придбав один із підприємців П'ядицької громади, який побажав залишитися невідомим. Голова громади каже, вдячний мешканцям, бо від двадцять четвертого лютого підтримують українських захисників у різний спосіб.
І у харчуванні, продуктах, і одягом. Ми скуповували, люди кидалися в нами, було організовано збір такий на допомогу нашим Збройним силам України. Зараз допомагаємо матеріально, тобто в грошовому еквіваленті наша громада вже перерахувала певну суму для Збройних сил України.
Практично кожен мешканець в тій чи іншій мірі долучився до боротьби. Військові цю підтримку відчувають, ділиться заступник командира частини з озброєння майор Роман Криворучко.
Дуже добре, що нам допомагає громада. Вони допомагають не лише автомобільною технікою, надають всіляку допомогу, яку ми потребуємо. Думаю, що якщо буде потреба звернутися до громади, і ми звернемось, нам допоможуть. А завдяки даній підтримці ми переможемо. Слава Україні!
Флешмоб триває, нагадують в ер ве а і закликають до співпраці.
Користуючись нагодою, хочу звернутися до всіх і підприємців, і громадян, до громад, хто має таку можливість контактувати з військовою адміністрацією, з головами громад, з нашими військовими частинами по їхніх потребах і спільно разом з нашими зусиллями давайте допоможемо Збройним силам України вирішити ті проблемні питання, які є на сьогоднішній день.
Адже вирішуючи ці проблемні питання тут в тилу, ми разом спільно наближаємо нашу спільну перемогу довгоочікувану.
Поділіться теплом. Прикарпатські волонтери почали активно збирати теплий одяг та взуття для переселенців. Кажуть, із настанням осені вони особливо актуальні.
Оксана з Харкова в рідному домі жила до вибуху поруч. У березні неподалік будинку жінки прилетів ворожий снаряд.
Мене просто шматочками, уламками поранило в руку.
Тоді вирішили, що потрібно втікати, так?
Да, ми на евакуаційній електричці в двадцять вагонів переїхали у Вінницю, майже лежачи, в той час, коли харківський вокзал бомбили.
З Вінниці жінка переїхала уже на Франківщину. Разом із іншими переселенцями пані Оксана прийшла до благодійного фонду. І вже тут, каже, знайшла те, чого найбільше бракувало – увагу та розуміння.
Волонтери звідси дали мені ліки. Так, з кожного дня я почала сюди приходити, просто випити каву, каву, просто побалакати. І це мені допомагало. Навіть не було так дорого те, що я брала тут якісь речі чи хліб, але було дуже дорого відношення дівчат. Це зараз у мене сльози, але вже десь два-три місяці я приходжу сюди як додому, і без психологів мені дівчата допомогли справитися з цією травмою.
Зараз харків'янка активно волонтерить. На допомогу приходить щодня.
Зараз, чекай, кадрують. На, тримай. Але по шиї.
У руках волонтерів теплі куртки. Це те, чого наразі бракує найбільше, кажуть благодійниці.
А от зараз актуально от такі на осінь. Е, куртки. Ну от зараз брак куртків, навіть курток навіть немає вам що показати, що, що більше потребують. От бачите, пальто, пальто. Але от в нас мало. Якщо того року це було все впритил забито, то зараз це от воно все, все порідшало. Дуже бракує е, теплого одягу. Це будь-який чоловічий, жіночий, дитячий. Якщо з порівнянням того року е, в нас було надлишок в цей час цього одягу, то цього року е, його недостатньо для всіх, тому що зараз стрімко похолодало і люди кинулись суто за, саме за теплим одягом.
Переселенці, з якими працюють у фонді, різні. Дехто приїхав зі своїми речима, а дехто встиг забрати лише документи.
Вони е, все ж таки живуть думками, мрією, що вони до зими повернуться. Це ми чули літом. Тобто і особи не кожен собі щось брав на зиму. Бо люди живуть на сумках, одним днем хочуть повертатись. Ну, більшість людей. Тому не скажу, що всі забезпечили себе влітку зимовим одягом. Ну і в принципі ми завжди наголошували, щоб одяг приносили по сезону, тому що ми не, не вмістили би це все літом зимовий одяг.
Є люди, які зараз виїжджають. Звісно, дуже багато різних історій. Вони говорять, там приїхали в п'ятірох, от була жінка, приїхали п'ять чоловік, і одна сумка на п'ятірох.
Тож благодійники уже оголосили про збір теплих речей. Люди, кажуть, потрохи долучаються.
Добрий день.
Тут став.
Так, так, ставте.
То зимовий, то одяг дитячий, чоловічий, жіночий, одним словом, нашої сім'ї.
Та, прикольно.
Так, і тут мої берці і зимові е, капці.
О, чоловічого взуття якраз бракує.
Так.
Віталій місцевий, потребуючим привіз десяток пакетів із теплими речами та взуттям.
Привезли речі зимові, які ми не користуємося ними. Десь, може, щось вже не модне, але, але ще воно добре, не порване нічого. Ну і вдома стоїть, мішає, якби купляти нове, <laughs> нема куди ставити. І вирішили, узнали про такий е, час добра. І вирішили, що тут дуже добра ідея. Я всім знайомим розказую, що ну, робіть так. Бо це дуже... То, що ми зараз десь, ну, я, звичайно, передавав там іншим знайомим, коли менша дитина, але дитячі речі, ну, а дорослі вже нема куди дівати, не будеш знайомим давати свої речі.
Окрім волонтерів, допомогти діткам, які змушені втікати від війни, обіцяє й держава. Так, разом з ЮНІСЕФ Мінреінтеграції мають забезпечити зимовим одягом діток від двох до чотирнадцяти років.
У комплект входитимуть зимова куртка, светр або світшот, термобілизна, зимові та спортивні штани, шкарпетки, зимові черевики, шапка, шарф та рукавички.
Щоб отримати дитячий зимовий комплект, внутрішньо переміщеним особам потрібно залишити заявку за номерами.
п'ятнадцять сорок вісім – кол-центр Мінреінтеграції або плюс три вісім нуль шістдесят шість вісімсот тринадцять шістдесят два тридцять дев'ять, номер уповноваженого з питань В П О.
Про те, як працюватиме програма, у місцевому департаменті соцполітики поки не розповідають. Тож волонтери закликають небайдужих не зволікати, а якнайшвидше ділитись теплом.
Таємні дотики – поетичну збірку під такою назвою презентував у Коломиї літератор із Івано-Франківська Любомир Стринаглюк. У своїх віршах автор торкається тем тілесності та інтимності, патріотичності і філософського сприйняття світу. Більше у матеріалі наших журналістів.
Населяй мною, мамо, конвалії, бо я вигорів геть із середини, бо я вдень і вночі побиваюся, бо я вичерпав сльози і лементи.
Свій виступ Любомир Стринаглюк розпочинає із вірша, присвяченого мамі. У книжці багато відголосків до його дитинства та рідного краю. Це лише один з умовних рівнів, який класифікує сам автор.
Я подаю певні чотири рівні, тобто це таємні дотики до малої батьківщини, до жінки в найзагальнішому, тобто це інтимна поезія, це також поезія про війну, Вони є присутні, вони написані ще до повномасштабного вторгнення, тому що війна у нас вже дев'ять років триває. Ну і це також певні есхатологічні мотиви. П'ятий рівень невидимий – це рівень дотику до читача і взаємного дотику, якого я очікую.
Поет, публіцист, літературознавець, журналіст, громадський діяч, член Національної спілки письменників України та Асоціації українських письменників Любомир Стринаглюк є автором трьох поетичних та двох прозових книжок. Над новою збіркою «Таємні дотики» працював цілих дев'ять років.
Це достатньо великий час, напевно, для поезії, але насправді ця збірка для мене неймовірно важлива, без перебільшення скажу. Чому? Тому що це певний підсумок мого творчого життя в поезії. Мої вірші, вони спонукають до певних візій, до певних переживань. Я надіюся, що коломийський читач мене відчитає.
«Таємні дотики» – це книжка, яку варто читати неспішно, розкриваючи для себе всю глибину, заховану поміж рядками і символами, між розмислами ліричного героя та живою енергією поетичного слова. Так пише в анотації, так вважає Галина Малярчук, яка вже оцінила творчість франківського літератора.
Виходимо влітку на паради, йдемо захищені святими. Вони, звичайно, не зарадять та поєднають з дорогими, котрі лишилися на сході, і звідти світять нам щоднини. Сподобалась поезія глибока, така, знаєте, десь і інтимна, десь і патріотична, навіть я б сказала. Але по відчуттях я би радила читати її так дозовано, не за одним махом, тому що наскільки хочеться подумати над кожною поезією, наскільки десь є такі якісь, знаєте, як в релігії розважання. От кожна його поезія – це для мене як певне розважання, як якась тема для роздумів.
Про випуск поетичної збірки «Таємні дотики» Любомир Стринаглюк та видавництво «Старого Лева» домовилися ще минулого року. Весною дві тисячі двадцять другого книжка мала побачити світ. Війна все ускладнила, хоч із запізненням, та книжку таки надрукували.
Буквально позавчора я був приємно вражений, хочу поділитися цією радістю з коломиянами теж. Наразі через півтора місяця накладу вже немає, тобто книжка виявилася успішним проєктом. Я буквально отримав сьогодні новою поштою останні примірники, які зі складу буде мені переслані для того, щоб я зміг провести повноцінно наступні презентації, які я планував.
Коломия – друге місто після Івано-Франківська, де презентував книжку Любомир Стринаглюк, далі у планах Львів та Київ.
двадцять п'ятого вересня у Коломийській малій філармонії «Сокіл» до великого ювілею Соломії Крушельницької сто п'ятдесятиріччя від дня народження відбудеться вистава «Соло ві ес Мія» за п'єсою Ігоря Юзюка «Панна, що возить фортепіано на возі» театру «Соломія» Коломийської малої філармонії. Початок вистави у неділю о сімнадцятій годині. У ролі Соломії Крушельницької Мар'яна Кодіна-Іванович. Режисерка вистави Ольга Анненко, за задумом якої головна героїня спілкуватиметься із дзеркалом, а тому у виставі використовуватимуть відеопроекцію.
Дякую, панове, всім, всім дякую. Браво! Браво, Соломія!
Я довго шукала якісь виражальні засоби для того, щоб глядачу було цікаво і зрозуміло, що ж саме відбувається перед цим зеркалом в гримерці акторки, оперної співачки, яка заспівала свою останню оперу і от тепер сидить, збирає свої речі і йти додому назавжди.
Творчий захід до сто п'ятдесятиріччя з дня народження відомої української оперної співачки Соломії Крушельницької відбудеться і у Саджавці у будинку культури. Організатори запрошують двадцять третього вересня, початок о сімнадцятій годині. Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Івано-Франківській області наполегливо просить утриматись від походів у гори у найближчі дні. Адже у високогір'ї погіршення погодних умов, видимість обмежена, снігові перемети місцями до вісімдесяти сантиметрів. Зафіксовано снігові зсуви на північно-східних схилах. Нагадую, що сьогодні о двадцятій годині будемо спілкуватися з міським головою Коломиї Богданом Станіславським. Початок ефіру о двадцятій годині, працюватиме гаряча телефонна лінія, тож ви можете ставити свої запитання, долучайтеся до ефіру та першими дізнавайтеся про зміни, які відбуваються у місті. І це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Я бажаю нам з вами лише хороших новин разом до перемоги. Слава Україні!